Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо важливі питання мобілізації, яка, на жаль, в нашій державі продовжена так само, як і дія воєнного стану, цього разу до 5 листопада. З'явилось багато актуальної інформації для чоловіків з 18 до 24 років, для чоловіків 60+, тобто старше 60-річного віку. Також стало відомо про зміну формату роботи ТЦК. А також сьогодні говоримо про штрафи за порушення військового обліку та про припинення грошового забезпечення для однієї категорії військовослужбовців. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 78 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Минулого тижня Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт, ухвалила його у другому читанні під номером 13229, який передбачає службу в Збройних силах України для чоловіків 60+, тобто старше 60-річного віку. Строком на один рік, це контрактна служба. Погоджено, очікує цей документ на підписання президентом. У кого є сумніви, що цей законопроєкт Зеленський підпише і закон набуде чинності. Багато пенсіонерів, багато людей у віці 60+, чоловіків, переймаються тим питанням, що їх можуть мобілізувати примусово, тому що дуже багато інформації на цю тему вже розповсюдили у мережі. В нашому парламенті вирішили прокоментувати інформацію, яка шириться в мережі. Член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський запевнив, що примусово українців старше 60 років не будуть залучати до війська, тобто вони не будуть поповнювати нашу армію. Цитую його: лише на контрактній основі людина зможе продовжити службу, якщо цього не буде потребувати ЗСУ чи інші складові сектору безпеки та оборони. І ніякої примусової мобілізації в принципі бути не може, обіцяє Веніславський. Що кажуть з цього приводу юристи? Також проаналізувала коментарі адвокатів, правозахисників, які щоденно стикаються з питаннями мобілізації, і вони запевняють, що навіть якщо цей закон набуде чинності, ось цей новий про контрактну службу, то йтиметься лише про добровільне приєднання до наших Збройних сил. Це тут адвоката Антона Маринича. Чоловіки після досягнення 60 років не підлягають мобілізації, оскільки вони досягли граничного віку перебування в запасі. Вони підлягають виключенню з військового обліку. Що стосується вищого офіцерського складу, то такі особи можуть продовжувати служити до 65 років. Термін служби можна збільшити на 5 років за умови, що такі військовослужбовці мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній ними посади Посаді і визнані військово-лікарську комісію придатними за станом здоров'я для проходження служби понад граничний вік. Чином, мова про масову мобілізацію літніх людей, чоловіків 60+, точно не йде. І, скоріш за все, буде так, як і попереджали аналітики, що просто люди не старшого офіцерського складу, а просто які знаходяться в ЗСУ на певних непоганих посадах, зможуть продовжувати служити в тилу після досягнення 60-річного віку. А які у вас думки з цього приводу, будь ласка, поділіться в коментарях. Йдемо далі. Далі, той же Веніславський нагадав, що останнім часом російські окупанти активізували удари по ТЦК, територіальних центрах комплектації і соціальної підтримки. І там думали, як би убезпечити себе, співробітників ТЦК, та цивільних, які приходять оновлювати свої дані, які стають на облік, які отримують відстрочки чи якісь питання вирішують з бронюванням. І розглядається, як виявляється, варіант запровадження мобільних ТЦК.
Далі. Я думаю, що мобільні ТЦК на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон в 23-му році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних ТЦК, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування, Верховна Рада до цього ніякого відношення не має, тому що від неї це питання не залежить.
Що стосується мобілізаційного плану, то він залишається незмінним. На жаль, щомісяця потрібно призивати до Збройних сил України близько 30 тисяч осіб. І нардеп Федір Веніславський підтвердив ось ці дані, оприлюднені Сирським і Зеленським навесні. Тобто щомісяця так і проводиться приблизно така кількість українських чоловіків поповнює лави Збройних сил – близько 30 тисяч осіб на місяць. Що стосується штрафів за порушення військового обліку, нагадаю, що в особливий період їхній розмір збільшено і він знаходиться в діапазоні від 17 до 25,5 тисячі гривень. І деякі юристи активно поширювали інформацію про те, що ТЦК не зможуть накладати штрафи з 17 липня, тому що вони могли це робити протягом одного року, відповідно з 16 липня 24 по 16 липня 25. Хоча строк давності притягнення до адміністративної відповідальності дійсно сплив 16 липня, це не означає, що ТЦК не зможуть штрафувати чоловіків. І про це прямо повідомив речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін, ось що він каже, якщо чоловік не оновив вчасно свої військово-облікові дані, тобто не виконав цю вимогу, то, напевно, в нього є і інші порушення. Тобто, як то кажуть, головне їх гарно пошукати. Якщо від 17 липня 2024 року вже минув цілий рік, це не означає, що анулюються всі порушення, які громадянин здійснив протягом життя. Цитую далі. Якщо під час перевірки документів буде встановлено, що військовозобов'язаний перебуває у розшуку, порушує правила військового обліку, чи в нього немає військового облікового документа, чи виявлені розбіжності у даних в документах, в тих, що є в базі, і тим, що на руках громадянина, відповідно, дії будуть стосовно цього громадянина такими ж, як і були раніше. І той факт, що 17 липня 2025 року минув вже рік, не мають на ці дії жодного впливу. Тобто прямо про це заявляють. І якщо громадянин вважає, що штраф за статтею йому виписали незаконно, він завжди може оскаржити його в судовому порядку. Не кричати, що це незаконно, чи конфліктувати, а звертатися до суду. Ось така порада від речника ТЦК. Також з'явився розгорнутий коментар речника сухопутних військ Збройних сил Віталія Саранцева. І він підтвердив слова Істоміна, що штрафи продовжать накладати, як це було і раніше. Заяви окремих адвокатів, цитую Саранцева, про неможливість накладати штраф за неоновлення військово-облікових даних не відповідають дійсності, і штрафи, які передбачені за порушення військового обліку, залишаються. Ось така заява. Якщо людина самостійно прибуде до ТЦК, в неї буде можливість сплатити вдвічі менше, тобто не 17 тисяч гривень, а 8500. Ось таку знижку в 50% дарують військовозобов'язаним чоловікам. В Збройних силах підкреслили, що поява в інформаційному просторі хибних заяв щодо штрафів певною мірою дозволяє розслабитися військовозобов'язаним, а це, своєю чергою, призводить до нової хвилі штрафів. Тобто нічого не скасовується, нічого не відміняється, штрафи продовжують накладати так само, як це було і раніше. Що стосується чоловіків у віці від 18 до 24 років, у Верховній Раді розглядають можливість надання такій категорії осіб виїжджати за кордон. Про це повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Розглядаються відповідні ініціативи, поки що рішення немає, але виявилося, що йдеться саме про категорію студентів, щоб вони могли без перешкод виїжджати на навчання і, відповідно, за можливості, за бажання повертатися додому до України. Повідомив депутат Верховної Ради Олександр Федієнко. Він каже, що зараз є ситуація така, що 17-річні юнаки виїжджають і після повноліття не повертаються, а вони хочуть повернутися хоча б на літні канікули. І ми повинні дати таким юнакам Право повертатися, можливо, згодом вони вирішать залишитися вдома в Україні. Це їхнє право. Тобто ось така ініціатива розглядається. Не ясно, чи вона буде підтримана, тому що поки що навіть у профільному комітеті ще цей законопроект не розглядався, поки що на рівні обговорень. Невтішна інформація для сімей військовослужбовців, тому що не всі з них зможуть отримати грошове забезпечення від держави. Наразі, якщо буде проведено службове розслідування і виявиться, що боєць добровільно здався в російський полон, його сім'я, і відповідно він згодом не зможе отримати після повернення кошти від держави, тобто свою заробітну плату. Про це повідомила старша офіцерка Департаменту соціального захисту Міністерства оборони Оксана Ліконцева. Пряма мова.
У вигляді розміру грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення за останньою займаною посадою військовослужбовця на той момент, коли він був захоплений полон або заручником, інтернований в нейтральних державах, або зник безвісті. І нараховується, зберігається за військовослужбовцем і нараховується щомісячно така виплата з дня його захоплення в полон і, відповідно, на ці і всі ймовірні випадки.
Протягом всього часу, так?
Так.
Чи є випадки, при яких нарахування виплат грошового забезпечення може не здійснюватися?
Якщо ми будемо говорити про військовослужбовця, то це добровільна здача в полон. Якщо таке буде виявлено, в такі обставини виявлені, у нас припиняється збереження грошового забезпечення за військовослужбовцем. Якщо ми будемо говорити
Ось такі то справи. Поки що новини невтішні і позитивного дуже і дуже мало. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема в мобілізаційному законодавстві. Як тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно публікую найважливіші і найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!